Для українців і про українців, де ви можете дізнатися вирішення всіх питань, які стосуються законів, працевлаштування і так далі. Одним з таких є ProUkrainu. Скажіть, будь ласка, хто знає ProUkrainu? Хто читав їхні статті, можливо, Телеграм бачив? О, це означає, що ті, хто сьогодні прийшов на площу і не чув, дізнаються, що є сайт ProUkrainu, який пише про українців, для українців і працюють там українці. Запрошуємо Олександру Сімочко.
Víme, že dneska v Praze a v Česku objevilo hodně nových médií, které snaží právě pomoct tou integraci, pomoct s informacemi pro Ukrajince, které tady jsou. A tady právě nám o jedných z těch médií teďka nám řekne Олександра Сімочко.
Дуже вам дякую. Ну, Анастасія вже пів моєї промови, яку я так довго готувала, сказала, але моє вам вітання і слава Україні! Ну, почну з того, що я думаю, що ми з вами як особисто, так і заочно знайомі, адже я тут представляю команду проєкту ProUkrainu, і це такий інформаційний ресурс, який розповідає українцям про різні такі питання, вирішує проблеми і так далі. Ми намагаємося створити такий майданчик і для всіх українців, щоб вони мали змогу про себе розповісти, розповісти про свою діяльність. І для нас дуже важлива ваша підтримка. Ну і також хочу почати з того, що загалом минув рік спротиву, рік боротьби і рік незламності. І минулого року у цей день ми так само стояли на Вацлавській площі і так само кричали наші національні гасла і співали гімн України. Ну і якщо оглянутись назад на цей рік російсько-української війни, то я дійсно дуже в захваті, тому що українцям Чехії вдалося втілити неймовірні проєкти, неймовірні ініціативи. Це, наприклад, відкрити центри та організації для біженців, як «Світло», «Мрія», «Нусле», «Калина» та багато інших. Також українці створили тут україномовні інформаційні ресурси, зокрема і ProUkrainu.cz. Ну і крім того, українці активно тут відкривають бізнес, магазини одягу, салони краси, різні, скажімо, такі ініціативи, як школа акторства. Ну і навіть одна жінка нам написала на пошту, що вона шукає інвесторів для того, щоб купити трактор, тому що вона хоче займатися лісом тут у Чехії. Тобто ось такі неймовірні люди тут у Чехії, зокрема серед українців. Ну і також дівчата, це Настя, це Ярослава, які зібралися і створили таку ініціативу, як «Глас Україна», завдяки яким ми сьогодні зібралися у річницю нападу Росії на нашу країну. Ну і ми, як, звичайно, інформаційний ресурс, ми моніторимо найважливіші і найгостріші проблеми і намагаємося максимально комунікувати з нашою аудиторією. Тому ви нас можете знайти на Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі, в Тіктоці. Також ви можете нам писати коментарі в Ютубі. Ну і Крім того, писати нам прямо на нашу електронну адресу і своїми питаннями, своїми якимись проблемами. Ми намагаємося максимально всім відповідати і допомагати, тому що це сенс нашої роботи, і заради того ми працюємо, і ми тут для вас. Ну і крім того, хочемо сказати, що ми помітили, що все одно залишаються проблеми, які турбують українців тут у Чехії, і тому наша команда теж, до речі, половина людей опинилися тут через російську війну, і ми вас розуміємо. І, наприклад, на нашому сайті ви можете знайти спеціальний розділ із вакансіями, де ви можете шукати роботу. Крім того, ми постійно перекладаємо чеські важливі і цікаві статті для вас. Ми моніторимо всі проблеми і намагаємося максимально швидко їх вирішувати з юристами, з урядовцями, з різними організаціями. Наприклад, серед останнього це проблема, що українці, які продовжили візу тимчасового захисту, вони не могли купувати проїзні квитки пільгові. І ось ми звернулися у празьку транспортну компанію, і нам відповіли, що взагалі про таку проблему не знали і негайно поінформують своїх працівників, і вже можна нормально купувати квитки. Тож ми дійсно своєю роботою цією допомагаємо і дякуємо вам за довіру, за підтримку, за допомогу, що ви разом з нами. І також хочеться подякувати і дівчатам з ЛАС України, також подякувати Збройним силам України, завдяки яким ми тут маємо змогу зібратися і, як сказати, лупати цю скалу, як писав Іван Франко. Ну і крім того, вічна слава та пам'ять загиблим захисникам та захисницям, і слава Україні! І слава нації! Дуже вам дякую.
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!